А чим вона краща за нас? Чому все Олені дістається? Двоє старших дітей Анни не могли стриматися від образи, бо щиро вважали, що мама їх обділила. Анна і сама розуміла, що недобре виходить, але по-іншому вона вчинити не могла. Долю Анни аж ніяк легкою не назвеш. Народилася вона в бідній родині, довго доглядала лежачу маму, через це заміж пізно вийшла. Доходилася в дівках аж до 30 років, і коли вже надії на заміжжя не було, в село до сусідки приїхав племінник-сирота. Хлопець був на 10 років молодшим за Анну, але сподобав її собі, і Анні він приглянувся, так і побралися. З діточками поспішали, бо ж Анну вік припирав, тому один за одним у них з'явилося троє дітей. З чоловіком Анна жила хоч і небагато, але в мирі, злагоді та любові, дбала найбільше про дітей. Не раз Анна молилася, щоб Бог дав їм добру долю, кращу, ніж у неї. І, напевно, Господь таки вислухав її молитви. Першим одружився син Анни Тарас. Він засватав собі багату дівчину з сусіднього села. Свати відразу відправили молодят в окрему спеціально збудовану хату. Душа матері раділа, адже у сина все так добре склалося. Згодом вийшла заміж і середня дочка Оксана. Наречений її був з їхнього села, тож Оксана оселилася неподалік від матері, спочатку на вістках жила, але вже через 2 роки молодята переїхали у свій дім. Молодша ж дочка Оленка дуже хотіла вивчитися і вибитися в люди, тому поїхала в місто поступати в університет. Закінчила вона його з червоним дипломом, зняла в місті квартиру і відразу ж пішла працювати. Додому Оленка приїжджала рідко, бо багато часу приділяла роботі, адже дуже хотіла чогось досягти. Старші діти теж не часто до мами навідувалися, бо мали своїх багато клопотів. Та Анна на дітей через це не ображалася, розуміла, що тепер у них своє життя, і їй самій треба допомагати їм чим може. Все змінилось тоді, коли раптово не стало чоловіка Анни. Вона так важко переживала цю подію, що аж сама злягла. Не мала сил нічого робити, по кілька днів не їла, бо не вставала з ліжка. «Маму комусь з вас треба забрати до себе», – сказала лікарка дітям Анни. Син засмутився вельми, бо знав, що його дружина не захоче, щоб свекруха жила з ними. Тарас пообіцяв, що візьме на себе фінансову частину, що купуватиме мамі ліки і все, що треба, але забрати її до себе не може. Оксана теж лише знизила плечима і ховала погляд. Її чоловік заборонив забирати тещу до них, мотивуючи це тим, що є ще двоє дітей, які могли б приглянути за мамою. Середня донька пообіцяла, що оскільки вона живе поряд, то зможе прибігати до мами час від часу, щоб приготувати їсти чи прибратися, але до себе забрати теж маму не може. Оленка ж на роботі отримала підвищення і їхала додому, щоб розповісти мамі про свої успіхи, але коли вона побачила, що відбувається, то промовчала. А на наступний день зателефонувала на роботу і сказала, що бере відпустку за свій рахунок.
Пробувши кілька днів з мамою, молодша донька зрозуміла, що і її одну залишити не може, і забрати до себе в місто теж не може, адже не мала власного житла. Тому Олена прийняла кардинальне рішення. Вона повернулася в місто, але для того, щоб звільнитися з роботи і забрати свої речі. Мама для неї виявилася важливішою, ніж кар'єра. Оленка залишилася в селі біля мами, а роботу вона швидко знайшла, працювала онлайн на схожій фірмі, але не начальником, а звичайним працівником. Та вона цим особливо не переймалася, бо гроші для неї ніколи не стояли на першому місці. Подивилася Анна уважно на ситуацію, на поведінку всіх трьох своїх дітей і вирішила, що вона свій будинок на молодшу доньку перепише, в знак подяки за її чуйність і турботу. До того ж лише Оленка не мала власного житла, а старші діти були житлом забезпечені. Проте і син, і донька не зрозуміли маминого несправедливого, на їхню думку, рішення. Вони щиро вважали, що від себе зробили для мами все необхідне, тому не могли зрозуміти, чому їм не дісталося нічого. Хата у Анни була не дуже велика і стара, та в ній справа не була. Старших дітей більше цікавила земля, яка в їхньому селі була доволі дорога. Все дісталося Оленці, хоча вона сама нічого у мами не просила. Вона просто щиро хотіла допомогти мамі і отримала за це нагороду. А яка ваша думка? Чи правильно Анна зробила, коли все віддала молодшій доньці?